Всім привіт! Сьогодні розповім, як перевести гроші з PayPal. Покажу, які є варіанти виводу і переказу. Перший приклад – це виведення з самого балансу PayPal. Це той випадок, коли на вашому балансі є кошти і їх потрібно вивести на ваш банківський рахунок. І так, ми на головній сторінці натискаємо на баланс PayPal. Потім натискаємо Переказ. На даному етапі потрібно прив'язати гривневу карту, валютну українського банку також можемо прив'язати, але буде подвійна конвертація. Покажу на прикладі гривневої карти. Вписуємо номер карти, дату і CVV-код. Повністю цю процедуру не буду показувати, думаю, прив'язати карту проблем не має виникнути. Після прив'язування карти натискаємо на неї, вводимо потрібну суму для виведення на банківський рахунок, наприклад, 1 долар, і натискаємо далі. Тут бачимо, за яким курсом ми отримаємо наші кошти на карту, і можемо обирати переказ. Готово. Зазвичай такий переказ приходить миттєво на карту. Бачимо, що кошти були відправлені. Потім, за декілька хвилин, переходимо на головну сторінку, оновлюємо, також бачимо, що кошти були надіслані. Другий варіант – це переказ з одного аккаунту PayPal на інший, де потрібно мати лише пошту для переказу. Унизу натискаємо «Відправка». Далі вписуємо пошту отримувача для переказу на інший рахунок. Відправляю незначну суму для демонстрації переказу. Вибираю варіант переказу з рахунку PayPal. Готово. І відправляю. Все, платіж надіслано на баланс іншого аккаунту PayPal. Далі розглянемо ще один спосіб переказу, де не обов'язково потрібно, щоб на рахунку PayPal були кошти. Для переказу потрібно прив'язати валютну карту до PayPal. Зверніть увагу, якщо ви прив'язали доларову карту, то валюту потрібно вказати також в доларах. Вибираємо долар. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що валюта змінилась на долар США. Потім потрібно перейти у додаток банку, обміняти кошти з гривневої карти на валютну. Натискаю «Обмін валют». Вибираю будь-яку суму у гривнях, яку буду міняти на долари. Наприклад, 45 гривень. Натискаю «Продовжити», «Обміняти».
Так, обмін створено, готово. Переходжу назад у PayPal. Після купівлі і обміну переходжу до переказу. Зверніть увагу, що на рахунку нульовий баланс. І так, внизу натискаю "Відправити", відправляю лише по вказаній пошті. Більше нічого не потрібно вказувати. Вибираю пошту, яка була раніше збережена, або вказую нову. Далі на прикладі відправлю 1 долар і натискаю "Далі". Вибираю карту валютну, яку ми раніше прив'язували, і натискаю "Далі". Все, кошти були відправлені на баланс вказаного рахунку PayPal з валютної карти. Тобто, повторюю, на балансі не обов'язково мати кошти для переказу на інший PayPal. І ще, ми не можемо просто поповнити свій особистий баланс PayPal зі своєї карти. Можемо зробити переказ лише на інший PayPal, використовуючи цей сервіс. На цьому все. Сподіваюсь, відео було корисним. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Всього найкращого вам. До побачення!